Привіт, друзі! Рада знову бачити вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про нові книжочки, які я придбала і, звісно, які мені подарували. Ну і окрім книжок, теж є чимало гарних речей, які мені подарували на моє день народження, яке було 2 вересня. Мене доволі давно не було, але колись я буду спроможня поговорити на цю тему, але зараз ще, мені важко. Тому колись я розповім, що трапилось. От, але давайте зараз все ж таки про нові книжочки і, звісно ж, подарунки. Поїхали! І першим, чим мені хочеться з вами поділитися, мені подарували ці дві книги, я дуже сильно їх хотіла, це були такі давні бажанки, і я дуже рада, що вони в мене є. Залишилось ще дві, і третя незабаром має вийти. Наскільки, да, ну, третя, п'ята виходить, що не третя, <laughs> це третя, якої в мене нема. І вони стоять ось тут. Друзі, вони дуже-дуже важкі, але це ілюстровані видання від Абабагаламаги, Гаррі Поттера, да, Джоан Роулінг «Філософський камінь» і «Таємна кімната». І вони такі важкі, я вам передати не можу, але я дуже хотіла ці книги, вони неймовірні, вони важкі, вони настільки красиві. Я, звісно, вам ближче зроблю, да, кадри, але це щось неймовірне, і я дуже рада, що ці книги в мене з'явилися, що мені їх подарували. Неймовірна краса, давні бажанки, і ближче до грудня я все ж таки почну, мабуть, перечитувати знов і передивлятись знов Гаррі Поттера. Це прям, любов, яка, мабуть, ніколи не закінчиться. Так, і буду перечитувати, звісно, у цьому виданні. Да, друзі, я задоволена. Тепер ще треба докупити ті книги, які є. Ну, як докупити? Вони в мене в віш-лісті. Будемо сподіватися, що, може, чоловік подивиться знов в віш-ліст. Хоча чоловік теж молодець, і я вам зараз скажу, чому.
Тому що саме чоловік подарував мені дві фігурки funko pop, ну, Єнніфер, яка теж в мене є у вішлісті, ну, вже немає, звісно, тому що вона в мене тепер є отака от гарна. А тепер треба ще самого відьмака придбати. І це Альбус Дамблдор. Я дуже хотіла Альбуса Дамблдора, і в мене він тепер теж є. Такий от красунчик. Тепер ще треба Гаррі Поттера, Рона. А от Герміона в мене вже є. Я ще, звісно, є різні фанко, да, різні з різних моментів, там, книги чи фільму. І от в мене Аліна подарувала от таку от Герміону. Вона така дуже чудова, дуже гарна в своїй шкільній формі, з паличкою, готова спасати всесвіт. А також мені подарували от таку от дуже милу свічку. Давай, фокусуйся. От таку от свічку з тиковкою. Дуже вона гарна. Це Pumpkin Juice. Вона дійсно пахне гарбузом. І от така от маленька, але така прям, ой, дуже задоволення. Якщо ви не знаєте, то розповідаю. Друзі, я просто фанат свічок. Свічки для мене це просто якийсь. Я готова їх скуповувати, тільки аромати, які мають якийсь приємний запах, звісно. Просто свічки, ну, просто свічки – це просто свічки. А от свічки, які надають атмосферу кімнаті, особливо коли це дерев'яний гнот, і якісь такі аромати. Зараз я вам покажу ще одну свічку, яку мені подарували. Мені подарували, і це не остання свічка, яку мені подарували, тому треба її тільки взяти. Да, друзі, от таку мені ще свічку подарували. Це свічка від DW Home з ароматом пряного гарбузового ногу. Це просто неймовірний запах. Я вам навіть передати не можу. Вона неймовірна. І вона велика. В склі на два фітіля, але я все ж таки, от було б ще крутіше, якщо б це був ще дерев'яний гньот, і це б взагалі було просто щось неймовірне. Ну і давайте продовжимо <laughs> зі свічками вже. Мені подарували от таку от свічку God's Grave. Це, звісно, з книги «Безніч». God's Grave, так, наскільки я розумію, пам'ятаю, друга частина має називатися.
І ще подарували от таку от свічку з Дарклінгом. От. God's Grave, він для мене, він... Come on. God's Grave для мене прям пахне, знаєте, таким місто, в якому геть нічого зеленого немає. Там пил, попіл. Трохи як не ладан, а, ну, от знаєте, от все ж таки в церквях є такий запах. Є щось таке. І от тільки, от, знаєте, аромат, коли костер тільки но загас, щось таке, і щось свіженьке є. Але треба подивитись взагалі, що має бути, тому що, ну, в мене нюх такий собі. Я не вмію, знаєте, як парфумери там усі нотки впізнавати, але треба подивитися на сторінці Аліни, що ж там має бути. А от Darkling нам вже описан аромат, і це у нас шафран, спеція і дерево. Ну да. Цікавий. Дуже цікавий аромат. Десь якось, ну і трохи, трохи чогось свіженького є. Пахне, для мене пахне чистим мужиком. Дійсно, ну, аромат дуже привабливий, мені подобається. Десь так я собі, мабуть, і уявляла Дарклінга. І остання свічка, яку мені подарували, це просто, я її хотіла. І наскільки я була здивована, коли я почула аромат, це просто... Аліна казала мені, що вона там трохи, їй трохи було так, знаєте, лячно, що мені може не сподобатись, але для мене саме так, по-перше, пахне осінь. І це парна свічка з Джуд та Карданом із книги Голі Блек «Лихий король». Так, ну опять ти не хочеш фокусуватись. Come on, давай. Я в тебе... О! От така от свічка парна. Вона чорна, вона з дерев'яним гнотом. І вона пахне просто неймовірно. І вона така солоденька, пряна. Щось таке прям, ну просто неймовірно. Трохи щось, як кориця є. Такого щось солоденьке. От для мене, в принципі, так, оця пара і усе, що між ними коїлось на сторінках циклу, от саме так щось і пахне. От, ну, саме так. Ну і все. Зі свічками ми закінчили, з фігурками ми закінчили.
Але, а ні, я ще забула, що мені мама подарувала отакі от свічки-гарбузики. <laughs> Вони такі маленькі, це з бджолиного воску. І вони пахнуть просто натурально, як бджолиний воск. Але це саме для мене це свічки для декору, і я їх навряд чи колись буду палити, я так собі думаю, тому що мені просто шкода їх палити, вони такі прям... Да мені, в принципі, і Алінини свічі завжди шкода палити, але, знаєте, коли там велика свічка, ще нормально, десь до половини можна спалити, а далі вже шкода. А тут вони просто в формі тиковок, і якщо їх почну палити, то вони вже не будуть в формі тиковок. Ох, понесло мене. Ну все, тепер переходимо до книжок, які мені дарували, які я сама купувала, але книжочок, в принципі, не так уж щоб багато, але вони є. І перша книга – це книга, яка нещодавно вийшла в видавництві КСД, це Тесс Ґеррітсен «Убивчий холод». Це остання книга, яка в нас переведена, от вона нещодавно вийшла. І це, звісно ж, про Джейн Ріццолі і Мору Айлз, да, оцей дует, детектив та судмедексперт, які разом розкривають діла. І я обожнюю цей дует, і <laughs> я дивилась, дуже давно дивилась серіал, я вже прочитала півтори книги. От, і що хочу сказати, серіал погано, я погано пам'ятаю, але в серіалі це зовсім все інакше йде. Тому, якщо ви дивились серіал, можете сміливо читати книгу, тому що, в принципі, ви нічого не упустите, нам все одно буде цікаво. В книгах, як на мене, більш жорстоко і більш детально, знаєте, якщо в серіалі більш там і про відношення героїв там між один одним, там, ну таке. А тут більш все ж таки про справу, про детективну лінію. І обожнюю, обожнюю Тесс Ґеррітсен, тому ще одна книга, і тепер в мене є всі книги Тесс Ґеррітсен, які видані в нас, звісно. Мимо цієї новинки я теж не могла пройти мимо, і це продовження, четверта книга цикла Джонатана Страута «Локвуд і компанія», да, агенція «Локвуд і компанія», «Тінь, що крадеться». Про анотацію я нічого вам не скажу, тому що я читала ще давно тільки першу книгу. От, тому Я не читала, що тут у нас в анотації написано, що тут буде, але я собі думаю про те, щоб восени зробити такий, знаєте, марафон по Локвуду. На жаль, тільки останньої книги ще немає. Хоча, знаєте, може, абабагаламага нам все ж таки встигнуть довидати останню книгу, хоча і ця нещодавно тільки вийшла. Будемо сподіватися, що так, тому що це було б дуже круто. От, цьому, ну, для мене, в принципі, от цей цикл, я і по першій книзі, і, в принципі, атмосфера, яка в книгах, вона осіння. І тому хочеться от, ну, от таку от осінню атмосферу, атмосферу осені читати особливо, особливо мені здається, що в жовтні буде круто. Особливо наприкінці, але, ну, 4 книги за один тиждень я не знаю. Зараз в мене читання, ну, так собі йде. От, але от така гарнюнька. І тріо, портрет тріо вже, де, ну? Портрет тріо вже трохи збирається. Залишилась єдина книга. Так, далі в мене друга книга циклу Тані Гуд про мавок, і це «Голос тіні». В мене є перша книга «Поклик мавки», це друга книга, це сам видат, Таня сама видавала ці книги. І все ж таки дуже сподіваємося, що видавництво звернуть увагу на ці книги і все ж таки видадуть вже у видавництві більш масово, тому що я вважаю, що ці книги мають право на більшу кількість читачів, очей, і щоб більш людей побачили ці витвори, тому що вони неймовірні. Таня тут, ну, по-перше, дуже гарне видання, і тут ще маленька відкриточка з героєм, звісно, автограф від Тані. І, ну, мені дуже подобається, як це оформлено. Тому я сподіваюся, якщо, Таня, ти мене дивишся, я дуже сподіваюся, що видавництво звернуть увагу на твої книги, тому що ти цього варта і твої книги теж цього варті. Будемо сподіватись і чекати, тому що інакше ви книги вже ніяк не придбаєте. Тільки якщо Таня вирішить ще зробити один наклад першої, другої книги, тому що їх розкупили просто зі швидкістю світу. От. А далі в мене цикл, за яким я гонялася. Першу, третю книгу я з рук купила, а от другу я була дуже-дуже рада, коли побачила, що все ж таки видавництво «Vivat» почало звертати увагу на прохання читачів зробити додрук тої чи іншої книги. Ще один тираж, тому що багато книг неможливо знайти.
І вони таки прислухаються. І тому друга книга була додрукована, вона до мене доїхала, і я вже весь цей цикл перечитала. І це цикл Сари Маас «Двір шипів та троянд», та перша книга «Двір шипів та троянд», «Двір мороку і гніву» і «Двір крил та руїн». От, такі от три кирпичика. Обожнюю Сару Маас. Я думаю, що, в принципі, нам навіть немає сенсу вам розповідати про ці книги, тому що все ж таки, якщо ви дивитесь книжковий YouTube, книжковий там TikTok, читаєте книжковий Instagram, дивитесь там в телеграм-каналах книжкових, навіть якщо ви ці книги не читали, ви про них чули. Тому, ну, я не розумію, ну, якщо хтось ще не чув, звісно, ви мені напишіть, мені буде дуже цікаво, якщо ви ще нічого не чули про книги Сари Маас, особливо, да, про цей цикл. Хоча, відверто кажучи, да, я дуже тепло полюбляю цей цикл, але цикл «Трон зі скла» мені подобається більше. І це, ну, таке, мабуть, не дуже популярна точка зору. Все ж таки, більшості цей цикл подобається більше, але Селена Зартодін, вона в моєму сердечці. От, тому, ну, я дуже рада, що в мене вони є тепер. Vivat! Ну, come on, давайте вже продовжувати видавати цикл зі «Трон зі скла». Please. Нам потрібно. Я дуже хочу почати перечитувати цей цикл, але в нас є тільки дві книги. Дві. Чекаємо. Чекаємо. Так, друзі, далі мені подарували книгу Ая Нея «Норд. Велика зима». І вже з назви я розумію, що цю книгу я все ж таки буду читати ближче до зими, до такої прям холодної-холодної погоди. Тут щось таке буде магічне, скандинавська міфологія має бути зав'язана, щось таке там, оце свято, щось таке зав'язане на святі Йольші, якось так, якісь темні сили, ну, щось таке буде, король якийсь темний, якщо я правильно пам'ятаю, ще коли я бачила у інших дівчат, вони розповідали про цю книгу, і мене зацікавила. Я дуже рада, що мені її подарували. По-перше, вона просто неймовірно красива, з автографом. Тут дуже гарні ілюстрації, оформлена просто Ну, просто в скандинавському стилі, з рунами. Ну, це, як на мене, це просто щось неймовірне. А у кінці в нас ще є кольорові ілюстрації, і вони просто неймовірні. Я вам ближче, звісно, покажу. Це щось дуже гарно, просто дуже гарно. І я вже з нетерпінням чекаю, коли сніг навряд чи у нас буде, хоча хто знає, але чекаємо на зиму для того, щоб читати це. Я не дуже люблю розділяти книги на сезонні, але все ж таки іноді атмосфера додає якоїсь яскравості до книги, яку ти читаєш, коли ти читаєш у ту саму атмосферу, у якій є дії, да, які кояться на сторінках. Якщо це зима, да, там сніг, і ти от зимою, коли сніг, сидиш, читаєш, ну це прям максимально уютно. Тому от. Далі в мене книга Джоан Ліндсі «Пікнік біля навісної скелі». В принципі, я пам'ятаю, що там щось зав'язано на приватній школі для дівчат, якщо я не помиляюсь. Це щось таке святковий пікнік чи що, який усі чекають. От, і дівчатка, да, і вчителі. І я так розумію, щось там трапиться, щось буде, якийсь там несподіваний сюрпризи, можливо, і не дуже гарні. Але я ще знаю, що тут доволі такий відкритий фінал, тому буде цікаво почитати. І мені буде цікаво, по-перше, сподобається ли мені це, тому що я більш полюбляю закінчені фінали, а ще краще, коли прям нам усе розписують, усе от жили довго і щасливо, і чи там, наприклад, якщо померли, то померли, там, хто як жив. Коротше, щоб, ну, взагалі <laughs> вже не залишилось місця для польоту фантазії, тому що мене польот фантазії заводить кудись так далеко, що в мене просто мільйон різних варіантів, що там може бути далі, і оце не дуже мені подобається, тому що, ну, хочеться знати хоча б більш-менш, що там, як там усе закінчилось. Тому, да, подивимось, що буде з цим фіналом відкритим. Далі я, звісно, коли було передзамовлення, і я не могла пройти повз нього, і це було передзамовлення «Короля шрамів» Лі Бардуго. Це мір Грішаверс. Ми знаємо, да, що тут вже в головній ролі буде Ніколай з циклу «Тінь та кістка». От, я Ніколашу з першого циклу обожнюю, тому буде дуже цікаво почитати про нього, що там буде далі. І я знаю один спойлер про Дарклінга тут, тому Чую, мене буде бомбити просто капець как, тому що чую, емоціональність моя буде просто взлітати як колись у стратосферу і повертатись. Але все ж таки подивимось, буде цікаво. Це перша книга, є ще друга книга, коли в нас буде, я, звісно ж, не знаю. Але все ж таки сподіваюся, що нам не треба буде читати дуже довго. Чекати, не читати, чекати. А далі в нас продовження цикла про маківку, а саме друга книга циклу «Із крові і попелу. Королівство плоті й вогню» Дженніфер Арментроут. Тут історія, да, нашої Попі, нашої маківки, вона буде продовжуватися, що там буде далі, як вона буде, про те, як буде розкриватися світ. Цікавий факт, <laughs> багато діалогів, дуже багато діалогів, і, в принципі, усе ми будемо дізнаватись про Всесвіт в більшості саме з діалогів. Тому треба бути готовим, але я вважаю, що це зовсім не псує книгу. Тому, да, я вже хочу перечитувати увесь цикл, починаючи з «Крові попелу», потім цю книгу. Вони доволі таки спекотні. Не доволі, прям дуже спекотні. Тут є такі моменти. Сцена на снігу. Це арт. Арт. Мені чоловік у Аліни замовив. Він бачив, що я його хочу, і він мені його замовив. Тому з задоволенням хочу почати перечитувати. От. Далі в мене є ще дві книги, які мені подарували. Це дуже такі милі, добрі історії, коли, от, знаєте, хочеться чогось легесенького почитати, просто відпочити, щоб усе було, ну, ти був впевнений, да, що усе буде у героїв чудово, усе буде гаразд. І ти береш саме такі книги. І це дві книги Дженні Колган, і це «Маленька книгарня щастя» і «Книгаренька щастя на березі». Це дві різні книгареньки, і <laughs> це у кожної книги різні головні герої будуть. Але все одно усе буде таке максимально рожеве, добре, наповнене коханням, там, <laughs> емоціями. Звісно, буде трохи такі кепські моменти, але, ну, кепські саме для цих історій, якщо брати взагалом, вони навіть кепськими сильно не дуже не виглядають, тому що ти розумієш, що, ну, все буде гаразд, усі будуть щасливі і буде happy end. От. Тому От для мене ці книги, от коли взагалі дуже поганий настрій, і ти береш таку книгу, і на душі відразу стає якось трохи тепліше, трохи, трохи добріше. Ну, от якась дуже така світла історія, що одна, що друга, тому з задоволенням в мене тепер є ці дві книжки, я з задоволенням буду їх перечитувати. І остання книга в цих книжкових покупках, подарунках — це книжка «Магічна чайна крамничка Ванеси Ю в Парижі», автор Розель Лім. По-перше, <laughs> я коли побачила передзамовлення на цю книгу, я навіть не вглиблялася в анотацію, пробігла трохи очима, зрозуміла, що має бути таке трохи магічне, трохи тепленьке, пов'язане з їжею, з напоями, щось таке, знаєте, буде дуже осіннє, тепле, смачне, уютне. Тому я її замовила і будемо дивитись, я хочу найближчим часом почати її читати, як вона мені буде. Аліна вже читала цю книгу, от буде цікаво, яке враження справить ця книга на мене. І майже забула показати вам ще дві речі з подарунків, і це дві закладки, просто неймовірні. Це з Джудом та Карданом. Давай, фокусуйся. От така гарненька, з обратної сторони от така. І, звісно, з Різандом та Фейрою. От така. Вони дуже-дуже приємні на дотик, вони дуже красиві. І я задоволена, що в мене вони є. Так що я ще чуть не забула вам... Я майже закінчила і чуть не забула вам розповісти. Мені ж полицю подарили. Видите, вже дві. <laughs> Мені подарили полицю, і тепер все поміщується. От. От такі були мої книжкові покупки, подарунки. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось і, мабуть, ви собі щось намітили, да, з книжечок. А які книжки ви встигли придбати у цьому місяці, буду дуже рада подивитись в коментарях. Можливо, і собі щось для себе, да, побачу. Дякую за перегляд. Побачимось вже дуже скоро.